Привіт, мої любі друзі! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну подорож у світ казок. А допоможе нам у цьому моя подружка. Це мудра сова. Вона дуже любить казки і приготувала для нас цікаві завдання. Готові до пригод? Тоді починаємо нашу літературну вікторину з казок. Заплющте очі. Уявіть, що ви потрапляєте у казковий ліс, де живуть різні герої. Відкривайте очі. Ми в казці. Наша мудра сова принесла з собою чарівну скриньку. У ній заховалися підказки до казок. Треба відгадати, з якої казки ці підказки. Перша підказка. Слухайте уважно. Була собі курочка. Вона знесла не просте, а золоте яєчко. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. А хто розбив? Мишка. Хвостиком махнула, і яєчко впало та розбилось. З якої це казки? Курочка Ряба, правильно. Який сумний кінець у тієї казки, правда? Але курочка Ряба потім знесла яке яєчко? Просте, молодці. Слухаємо наступну підказку. Посадив дід що? Ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Почав дід тягнути. Не витягнув. Кого покликав дід? Бабу. А баба кого покликала? Онучку. А онучка кого покликала?
Жучку. А жучка кого покликала? Кішку. А кішка кого покликала? Мишку. І всі разом потягли і витягли ріпку. З якої це казки? Ріпка. Молодці. Які вони молодці, що допомагали одне одному. А хто був найменший, але без кого не змогли б витягнути ріпку? Так, мишка. А ось іще одна підказка. Будьте уважні. Хто втік від баби й діда? Колобок. Хто співав пісеньку? Я від баби втік, я від діда втік. Колобок. Кого він зустрів першим у лісі? Зайчика. А потім кого? Вовка. А потім ведмедя. І хто ж його з'їв? Лисичка, сестричка. З якої це казки? Колобок. Чудово! Молодці, дітки, ви дуже добре знаєте цю казку. І остання підказка від мудрої сови. Хто перший прийшов до теремка і запитав, хто в теремочку живе? Мишка шкряботушка. Потім хто прискакав? Жабка скрикотушка. Потім хто прибіг? Зайчик побігайчик. Потім хто прийшов? Лисичка, сестричка. Потім хто прибіг? Вовчик, братик. А хто потім прийшов і зламав теремок? Ведмідь клишоногий. З якої це казки? Теремок. Фантастично!
Ось так. Добре, що вони потім побудували собі новий теремок, ще кращий. Які ви молодці! Ви впізнали всі казки, відповіли на всі запитання. Мудра сова дуже-дуже задоволена вашими знаннями. Ми сьогодні пригадали багато цікавих казок. Ці казки вчать нас бути добрими, дружніми, допомагати одне одному. Я впевнена, що ви і надалі будете слухати казки, любити їх і багато чого з них дізнаватися. А на наступному занятті ми обов'язково познайомимося з новими казками або пригадаємо ще щось цікаве. Наша казкова подорож добігає кінця. Мудра сова прощається з вами, і я теж. До нових зустрічей у світі казок!